В Україні мобілізують 160 тисяч людей РНБО. Пам'ятаєте, зовсім недавно, ось зовсім недавно була новина про те, що Зеленский зібрав нараду з військовими і про посилення мобілізації, що треба мобілізувати 200 тисяч чоловік. Потім були там якісь заяви, але все це було, знаєте, неофіційно. І ось тепер, вуаля, офіційна заява: до кінця року 160 тисяч людей. І одразу Умеров підіспів з новими рішеннями під цю заяву, я так розумію. В Україні тепер суворіше будуть стежити за військовим обліком військовозобов'язаних та контролюватимуть порушників законодавства про військовий облік та мобілізацію. Про це в своєму телеграм-каналі повідомив міністр оборони Рустем Умеров. За його словами, Кабінет міністрів нещодавно вжив деяких нових заходів для посилення військового обліку та контролю за дотриманням законодавства в сфері військового обліку та мобілізації. Зокрема, ТЦК, поліція, СБУ, деякі інші силові органи набули право обмінюватись один з одним інформацією через електронну систему. Тобто, розшифровую простими словами, тепер людину можуть зупинити, я не знаю, на вулиці, в магазині, буде їхати машиною там десь, я не знаю, порушить правила дорожнього руху або ще щось. Тобто по будь-якій причині можуть зупинити людину і знайдуть, до чого прикопатись. Розумієте? Просто знайдуть. І все. І це буде по закону. Умеров підкреслив, що завдяки цьому ТЦК і поліція буде швидше отримувати інформацію про порушників військового обліку та мобілізації. Міністр оборони вважає, що це нововведення зробило процес призову на службу в ЗСУ більш ефективним та справедливим. Ефективним і справедливим. Ви чули? Ну, серйозно, ефективним і справедливим? Влада абсолютно абстрагувалась від мобілізації. Знаєте, от наче вони, ну, от взагалі тут ні до чого. Ну, а самі вже, ну, настільки хочуть залишитись при владі, ну це просто. Вибори нового президента України відбудуться після війни, Єрмак. Вибори нового президента, ось про це він розповів в одній італійській газеті. За його словами, президент Володимир Зеленський хоче, щоб в виборах нового президента в Україні взяли участь військовослужбовці та українські біженці, які виїхали з країни за кордон в пошуках безпечного притулку. Знаєте що, скажіть хтось Єрмаку, що це не бажання Зеленського, а вимога Конституції. А ще український народ хоче змінити владу, тож для цього потрібні вибори. А бажання Зеленського – це просто залишитись при владі, як і всьому його оточення. От і все. Всі вже все прекрасно розуміють. І ось цьому підтвердження. Брат спікера Стефанчука анонсував тріумфальне закінчення війни і проведення виборів. Стефанчук заявив польському виданню, що президентські вибори відбудуться вже за 6-9 місяців, а Росія поверне Україні всі території.
Потім через деякий час пішли новини, що, мовляв, ні, він такого не казав і так далі. Ну, так дуже часто буває. Але про що це каже? Про те, що з таких заяв можна було б, знаєте, в якийсь інший час посміятися, якби вони не були зроблені ким? Чинним нардепом і, на секундочку, братом спікера парламенту. І не на західну аудиторію. Виявляється, що скоро ми переможемо, Росія поверне захоплені території і виплатить репарації, а за півроку вже можна буде провести вибори. Про що це говорить? Як мінімум про те, що нардепи живуть в якійсь, знаєте, зовсім іншій реальності. Вони взагалі не розуміють, що відбувається. Вони живуть виборами, готуються до них, вірять в цю маячню свою, не розуміючи взагалі реальний стан того, що відбувається на фронті, що відбувається тут, в простому житті, не в Верховній Раді. А ще подібні заяви, знаєте, вони підштовхують людей до висновку, що ось, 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 от ще трошечки і війна закінчиться. Ще 2-3 тижні і війна закінчиться. Знаєте, от нічого не нагадує. Вже ж проходили це на початку війни. Але люди, які вірять, і тому влада постійно, знаєте, от підгодовує таких людей ось такими заявами, ось таким лайном, розумієте, інформаційним. Але в цьому найстрашніше те, що частина влади вірить в це, розумієте, це як Зеленський, який розповідав про Татарова, який вбивав чеченців в центрі Києва, розумієте, оце з цієї опери. І вірять, багато в що вірять, розумієте, якась інша реальність в них. Тому влада не займається питанням мобілізації, рішенням інших проблем. Вони взагалі абстрагувались від всього цього, переклали все це на плечі військових і все. А це вже говорить про те, ну, от просто уявіть собі, яка маячня у них в голові. От і все. І це страшно. Це реально страшно. Наостанок скажу тільки одне. Це замкнуте коло, яке дуже важко буде розірвати. З одного боку, треба закінчувати війну, але не з цією владою. З іншого боку, ця влада буде, поки не закінчиться війна. Розумієте, якесь реально замкнуте коло. От і все. У мене все на сьогодні. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте про це. Зустрінемось завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.